У 2016 році Володимир і його друзі познайомились з французькою журналісткою Маріон. Вона написала великий матеріал про підлітків, які жили на лінії розмежування у Луганській області. Потім француженка не раз бувала в Україні і слідкувала за життям своїх героїв. Багатьох з них вже не залишилось в живих, тому її увага нині прикута до Володимира. Ось і зараз журналістка приїхала у Запорізьку область, аби записати нове інтерв'ю з бійцем. почалося почалася 18 років. как мне только стукнуло, как раз мы при тем, как мы познакомились с Маринет, мне уже было до 18 лет не уже шло. И как стукнуло только мне 18 лет, я сразу подписал, пошел в военкомат на контракт. То есть это мечта моего детства. И моя мечта сбылась. И слава богу, еще живой. И не сдаваться я не хочу. И дальше, что в моих силах, так как здоровье мне уже не позволяет, надали обороняться нашу Украину. Чи можу, то що я пройшов прийшов, а ти все проще, страшно, ну як вам сказати. со Це... слізами на глазах я вже просто вже все виплакав. І мені вже хочеться плакати, а вже не можу. Маріон каже: у Франції все ще цікавляться війною в Україні. Ні, я дуже інтерес для України. Я думаю, що інтерес до України все ще є. У будь-якому разі мої матеріали публікують, і це є свідченням інтересу до України. А дифузимотраває шпаскуса маркер до інтере к Олікренля, пар екзраєдюку полімагазини. Ось, наприклад, ми будемо працювати для французького журналу Ля Вій. Це буде матеріал про молодь, яка виїжджає з окупованих територій до вільної України. Ми зараз тут, щоб допрацювати. 21 репортаж, який буде опублікований у медіа Також ми зробимо третій матеріал з Мариною для французького журналу «Ель» про образ сучасної відьми, тобто жінок, які чинять опір. Володимир воював на різних гарячих напрямках, змінив декілька бригад. Він назавжди запам'ятав свій перший бій. Як бомбили, це я знаю. Как, типа, от это город наш бомбили. А от іменно як пулі над головою сісти, звісно, в мене була паніка. 에... Помню, що мене вот так вот взяли з прикладу. Мені вот так вот показки ударили і сказали, либо ти, либо він. Ну тобто треба щось робити. Я такой, ну, а правда, а що я сижу? Делаю, что ничего не сделал. Сейчас они, правда, так зайдут и могут расстрелять. Ну, либо там в плен, либо я не знаю, що. Ну, от, і почав, короче, шевелиться, і Має три поранення. Найтяжче дістав, коли по ньому працював гранатомет. Перший снаряд упав рядом. Я понял, що меня обнаружили. Ну, я был в засекреченном месте, и меня обнаружили. И второй вообще слишком рядом попал. Я понял, что надо уже текать. И третий выстрел прямо в то место, там, где я находился, вот, она упала. В итоге я отключился, меня вырубило и уже проснулся уже в госпитале, в больнице. Два дня был в коме. В коме я был, что я видел, был глубокий туннель, длинный, и по бокам были везде двери. И они были все закрыты. Я сразу понял, что что-то ну, не то, начал уже паниковать, сразу задумался, что я не успел сделать, что я успел сделать, ну, все, начал отдумывать. И просто понял, что я там долго пробыл, ну, то есть, ну, так сидеть в туннеле, и вот так все закрыто, ну, это страшно, правда. И когда этот я сидел, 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 возле двери открывается передо мной дверь, и там белый цвет. Ну я такой, думаю, ничего себе, ну хоть ну, сразу понимаю, к чему это все ведет. Ну, думаю, если уже хоть белый свет, как в фильмах, да? Ну, типа как рай. Думаю, ну хоть в рай попадаю. Захожу в эти двери и подсыпаюсь искона. До нього у лікарню у Дніпрі знову приїхала Маріон, аби написати продовження майже десятирічної історії життя свого героя. «Усі ці молоді люди, з якими я зустрічаюся знову, між нами особливий зв'язок. Бо ще у 2016 році саме вони були героями мого першого репортажу. Я тоді не зовсім знала, як працювати. Я тільки починала, і саме вони мене зацікавили. Тож для мене це особливий репортаж який мені дуже дорогий, і тому дійсно, коли ти слідкуєш за кимось роками, це вже більше ніж просто герой історії, яку ти бачиш один раз. Я дуже вражена Володимиром його шляхом, стійкістю, багатьма речами я його дуже поважаю. внаслідок поранення у Володимира залишилось три пошкоджених пальці на руці. Тут у мене около 30 осколків. і плюс-минус, но я должен, должно еще ехать на операцию, мне надо еще снимать мою пластину. Тут она стоит, пластинка. К сожалению, мне сказали его на полгода, а я его затянул на полтора года. Ну, то есть, и надо мне теперь ехать и срочно снимать. Но ну, я же об этом не знал, но я то есть, у врача спрашивал, типа, сколько максимум она может длиться. Вот. И он сказал, может и полгода, может и год. Ну, то есть он желательно этим не затягивать. Вот это сейчас мне надо ехать на операционные делать операцию. Боєць мав підстави звільнитися зі служби, але вирішив залишитись у війську. Його перевели до резервного батальйону, але Володимира це не влаштовувало. Місяць тому він почав служити інструктором у 128-й окремій бригаді ТРО «Дике Поле. Єсмієв впечатлення, що тут всі за друг друга в одній сім'ї і друг другу всім допомагають. Тобто треба ж то все, допомагають не один людина, а толпа. Тобто те, що мені подобається. В інших бригадах, на жаль, не так було. А тут 128 мне очень здорово, мне понравилось то, что один коллектив, одна семья. Они приезжают с учебных центров, и перед тем, как выполнять им боевые задания, они должны пройти нас. То есть еще раз мы должны посмотреть, к чему их, их там научили, посмотреть, что они знают. И если вдруг что-то там что-то пропустили, либо это, добавляем свои занятия. То тобто, есть ребята подготовленные, всё знающие, но все равно вот подготовку к надбоям вестям должны ещё всё равно там 5-10 дней подготовить. Хлопцю було 15 років, коли почалась його війна. Зараз 26. Його мала батьківщина окупована, а він не уявляє свого життя без армії. приезжаю я в отпуск, да, там, в город. Для меня это как я там, как Маугли, для меня это все, ну, как-то... Я все, я ж всегда, терриконы, окопы, ну, типа, и по можно о чем всегда поразговаривать. А в городе Маугли просто, ну, я там, ну, теряюсь, мне там некомфортно, мне не, там Оксана Коновець, Андрей Чабаненко, противи